Добрий день, шановні користувачі! У цьому відео ми розповімо вам про новий функціонал у сервісі TAXER. Ми створили спеціальний груповий інтерфейс для корпоративного тарифу, за допомогою якого можна зробити масове додавання профілів за декілька хвилин. Для демонстрації масового додавання профілів ми перейдемо у розділ Налаштування, підрозділ Профілі та додамо 100 профілів ФОП до облікового запису. Для масового додавання натискаємо на кнопку Додати. У випадаючому списку обираємо Імпортувати з файлу. Перед нами відкривається вікно для масового додавання профілів, у яке ми завантажимо 50 профілів із CSV файлу та ще 50 профілів за допомогою податкових звітів у форматі XML. Дізнатись про те, як заповнюється CSV файл, ви можете, звернувшись до нашої служби підтримки або до персонального менеджера. Після завантаження файлів у вікні з'явилась таблиця попереднього перегляду профілів, які будуть додані до облікового запису. Для додавання натискаємо на кнопку Завантажити, після чого нові профілі будуть додані до облікового запису. Ми раді повідомити, що тариф корпоративний вже доступний для всіх наших користувачів. Наша команда надає персонального менеджера, який готовий допомогти з інтеграцією та використанням нашого сервісу. Якщо у вас є будь-які питання, звертайтесь до нашої служби підтримки, щоб отримати більш детальну інформацію. Дякуємо за вашу увагу! TAXER бажає вам зручного веденняфоп!